Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stithch. Мене звати Наталія. І сьогодні я хочу показати вам свої покупки, подарунки. Більшість з них це, звичайно, до 8 березня були. Але, здається, в цьому році я ще не знімала такого відео, тому в мене так трошечки піднакопилося моїх покупочок. Не можу сказати, що я розігналася як за минулий рік, але щось десь потрошку-потрошку в мене все ж таки назбиралося. Тож давайте подивимось. І хочу вам показати свою величезну просто радість. Вона трішечки не вишивальна, але я впевнена, що садоводи-любителі в мене також тут є. Я прикупила собі таку міні-орхідею, я просто в захваті. Ви подивіться на цю красу. Я дуже-дуже люблю орхідеї, у мене їх штук 15, мабуть, всі різні, всі етакі, цікавенькі, а такої в мене ще не було. І купила собі просто свою мрію бонсай. Ось такий маленький. Мені пропонували дуже багато їх різних, на різний смак, різних розмірів. Я вибрала собі ось такого красення. Буде прикрашати мій вишивальний куточок та <laughs> робити декор такий, коли я знімаю відео. Мені вони дуже подобаються, такі класні. Посиланнячка на всі мої покупки я, звичайно ж, вам залишу. Посиланнячка на всіх дівчаток також будуть в описі до цього відео. І давайте почнемо. Дуже складно було просто вмістити це все в один кадр, але я це зробила. <laughs> І ця посилочка від Юлі, Творчий куточок. Юлічка, тобі привіт. І ти просто зробила мій день. <laughs> Я тоді сиділа, нікого не чіпала, а тут бац, і Юля каже, дай адресу, я тобі щось пришлю. Боже, це так приємно. <laughs> Я потім, я не знаю, я Я вже забула всі слова, тому що мені дуже приємно. Я пам'ятаю, як я лягала спати, все, ну, як зазвичай листала телефон, і тут така гарна смс-ка, що у мене просто дар мови відняв. Тож давайте подивимось, що Юля мені прислала. Ось такі коноплі українські. В мене вони, в принципі, є, але тут 32-й каунт, а в мене 28-й. Тож буду вишивати. Вони по якості дуже класні, тому я думаю, вони 100% мені знадобляться. Це така річ, яка точно потрібна. Ось такий магнітик Харкова. Я починаю просто сумувати за цим вокзалом, тому що я неоднократно на ньому була. Я приїжджала до своєї сестри молодшої, вона в мене жила в Харкові до цього всього жахіття. Зараз вона живе у Львові. І в мене взагалі вдома є холодильник, на якому я збирала ну, цілу колекцію. У мене там, <laughs> я не знаю, міст з 50 так точно, тих магнітів, всі різні. Ну, звичайно, є із Харкова, але такого ще магнітика немає. І тим паче цей магнітик я повішу тут вдома і буду кожного разу згадувати Юлічку. Ось такі гарні пуговки. Я не знаю, де вона їх взагалі зняла, але я вже знаю, що я з них пошию. Це однозначно, тільки мені потрібно буде багато, тепер багато тканини. І я знаю, куди їх приткну. Вони всі різні <laughs> і всі дуже класні. Так, а з цього у мене вийде купка краси. Ну, це так точно. Ви подивіться тільки на цю купу краси, скільки вона мені прислала тканини, яка вона гарна, який гібіскус, тут такі корони класні. Я не знаю, ну, чохли на п'яльця я точно не пошию, я буду шити щось таке більш гарне, можливо, подушку якусь оформлю, можливо, собі конверт якийсь пошью. Ну, всі такі тканинки, як на підбір, <laughs> чесне слово. Я тоді, як відкрила посилку, у мене просто, ну, рот відкрився. Я не знаю, дуже-дуже гарні тканини. Буду обов'язково з них щось шити, і їх тут так багато, що мені, мабуть, вистачить не на один проєкт. <laughs> Дякую. І так, це просто скарб. Ті, хто в'яже, мене зрозуміють. Ну, це просто буде мій светрик. Просто я вже підготувалася. У мене чешуться руки розпочати, але дещо мені все ж таки заважало, я вам покажу пізніше саме що. Але все, я вже підготувалася, я вже докупила все, що мені потрібно. Я буду робити просто, просто класнючий светрик, теплий і Також <laughs> кожного разу буду згадувати Юлічку. Блін, це просто скарб. Я не можу також передати всі свої слова подяки. Ще й такий класний колір. Мене останнього часу дуже тягне на фуксію. Я і манікюр собі хотіла зробити фуксію, потім щось мені стрельнуло, передумала. Ну, коротше, подобаються мені зараз такі яскраві відтіночки. І ось такий дубовий листочок. Це на згадку про наше СП «Дубовий гай». Юля мені зробила такий подарунок. Це взагалі також дуже-дуже цінна річ. Ось їхній, до речі, сайт. Також я його вам залишу в посиланнях. Вони роблять такі всі менажниці, підставочки. Ну, чесно скажу, Юль, я не буду сюди класти горішки. Це в мене буде чисто під вишивальні процеси, тому що я не буду його пачкати, він такий класний. <laughs> Він у мене буде чисто для дубового гаю, як менажниця, як і в тебе. І буду берегти та згадувати, тому що якщо я його почну мочити, мити або ще щось з ним робити, він попсується, я буду плакати. Не хочу я такого, я його буду берегти. Тож, переходимо далі, а Юлі я кажу дуже-дуже велике спасибі. Так, інша посилочка до мене приїхала від Ульянки, і я також просто не маю слів, я дуже тобі вдячна за твою увагу і взагалі, що всі ви у мене є, дівчатка. Дуже вам вдячна за це. Ульянка мені подарувала таку класну свічечку. Це ж обов'язково буде палитися під її процеси. В такому патріотичному воску, така гарненька. Буду вишивати під її наборчики, під дану свічечку. Також я не знаю, Уля у нас, мабуть, ванга, тому що в мене тільки син поламав мої ножниці від Premax, він їх, ну, як сказати, трошечки погнув, і за цього в мене не ріжуть, тепер вони рвуть нитку просто. І саме в цей момент мені Ульянка подарувала ось ці ножнички. Вони також від Premax. Я взагалі обожнюю цю фірму, і я, як ви бачите, вже активно користуюсь вже давно. І, блін, це найкраще, що тільки може бути. Купа ножничок. І в мене, до речі, не було сріблястих. В мене є і золоті, і чорні, і що в мене там, і червоні, і чорні в мене є, а от сріблястих в мене ще не було.
Це, до речі, буде мій перший наборчик від Фрузалка. У мене немає жодного набору, я дивлюсь, тут і сага є, але наборчик, ну, в принципі, так неважкий, досить гарний. Я вже одразу ж хотіла його повісити в машину, на що мені чоловік сказав ні. Ну і ладно, я його повішу десь де-інде. Хотіла на ниточки подивитися, але нічого не видно. Але дуже-дуже гарний. Така квітуча Україна. І <laughs> що то за чашка без чайника? Улянка мені подарувала ось такого чайника від Dimensions Gold Collection в пару до моєї чашечки. Я його хотіла собі купити якось, ну потім, в принципі, є він. І буде в мене така пара висіти на моїй стіні на кухні. Такі гарнесенькі, гарнесенькі ниточки. Аїду я заміню, мабуть, на Мурану якесь. Подивимось. Подивимось, що там. Тут у нас 18 каунт. Ну, в принципі, я думаю, можна замінити на Мурану. Ниточок повинно вистачити. Тобто, от така буде гарна робота в мене. Дякую тобі, Ульянка, за твою увагу і взагалі за те, що ти є в мене. Я тебе дуже-дуже обіймаю. Ще одна моя посилочка була від моєї подруги з нашого чату від СП, від Лілі. І Ліля мене просто здивувала, шокувала. Зробила мені також дуже-дуже приємно. Дякую тобі велике. Я знаю, ти мене дивишся. По-перше, Ліля – це мій особистий <laughs> поповнювач свічок. Вона мені завжди дарує ну таку красу, таку красу, я не знаю, де вона бере. Я думала, вона їх сама робить. Гляньте, це ж просто ідеальна свічка під в'язальний процес. Я їх бережу. Першу я навіть боюсь палити, вона мене просто прикрашає мій інтер'єр, і я час від часу її нюхаю, бо там, ну, такий класний запах вишневий, що я просто хочу ним насолоджуватись. Мені шкода її палити, хочу зберегти трішечки її, як зможу, але потім все ж таки я запалю. А також оцю, це просто, блін, класна, класна свічка, дуже-дуже гарна. Також її берегтиму. І та-дам! <laughs> Чайник. Тепер в мене є два чайники, дівчатка. Ну нічого, я не проти вишити навіть два, але мені Ліля дала дозвіл на те, що можливо поміняти на інший голд, або продати та, ну, в принципі, купити собі, можливо, той наборчик, якого в мене нема. Подивимось, поки ось в мене є два наборчика, там подивимось. В принципі, я не Не проти помінятися, можливо, на інший якийсь голд, якого в мене нема, та вишити. А можливо, якщо і ні, то просто вишью два. І один у мене буде тут, а інший я відвезу в Токмак. От і все. І будуть у мене такі на пам'ять два гарних чайничка. Тож, Лілічка, дуже-дуже тобі вдячна. Дякую за твою увагу і також за те, що ти в мене є. А цей набірчик, він потребує особливої уваги, тому що це був подарунок мого чоловіка на 8 березня. Цей наборчик для мене особливий. Це, по-перше, тому що він від чоловіка, а по-друге, тому що як він тільки-тільки вийшов, це було просто моє величезне кохання з першого погляду. Я зрозуміла, де я його повішу, в якій рамі приблизно я його бачу, тож не буду вас тамувати. Це ось-ось новинка цього року. Ось такі цуценята від Лукас, і вони просто шикарнючі. Гляньте, гляньте на цю красу, скільки деталей, який він гарнюній, скільки тут твариночок, і собачки, і мишки, і котики. І взагалі, ну, я думаю, що я буду просто насолоджуватися з такою гарною, гарною красою. Це Gold Collection у нас. Артикул ось B2414. Тут із технік у нас фрузелки, бекстіч в одну і в два складення, хрестик в 2 та 4 нитки. От в 4, по-моєму, не треба лякатися, це, по-моєму, у нас іде металік, якщо я не помиляюсь, ну ось тут він є, так точно. І десь, мабуть, ще, тому що, ну, в 4 він так не робить. Вишивається на Аїді 16-го каунта. Така бежевенька, по-моєму, да? Не видно. Так, рівень складності у нас 6, 50 на 35 см. До речі, кольорова йде схема. Ну, нитковдягач та дві голочки. Ось таке красота. Далі пробіжимося по матеріалам, це вже мої покупки. Тож, тут, в принципі, нитки, нема на що дивитися. Це нитки на Белу Філіппіну, русалку, я її почала активно збирати, тому що хочеться мені розпочати її вишивати. Також у Віки в магазині її купила два крейніка. Я думала, вони мені підійдуть на русалку, але ось цьому кольору не вистачає трохи синьови, але нехай буде. Він такий колір, що мені пригодиться, я думаю. А цей ось якраз дуже-дуже підходить. Він такий білий з зеленим переливом. От якраз, в принципі, те, що мені потрібно.
Тож, одна така покупочка у мене була. Ось таку ниточку я ще купила собі від Vixen з переходами. Переходи такі дуже, дуже класні, їх видно. Це на один секретний дизайн. Якщо в мене вдасться на нього зібрати нитки, я вам розповім, <laughs> що з цього вийде. Але ну, поки вони в мене будуть просто зберігатися. Ось така ниточка від Caron. Тут є переходи, вони від більш світлого до темного, але не такі прям виразні, я би сказала, такі плавні, гарні переходи. Ой, оця ниточка, вона мені, в принципі, я так розумію, не підійшла на дизайн, але просто мене радує, що вона у мене буде. Ви подивіться на ці переходи. Вона дуже гарна, і коли береш до рук, вони такі приємні, як, ну, шовк. Це є шовк. І тут на цій ниточці 1, 2, 3, 4 кольори, 5. Тут ще й голубий є. Ну, вона дуже класна. В принципі, якщо я їх не використаю в тому дизайні, де я їх загадала, зелені відтінки я можу використати в жодному, там, в кожному семплері. Ой, я вибачаюсь, трішки вже заговорююсь, тому що багато розмовляю, трішки, трішки з непривички. Так, і ну, в семплерах можна використати або ще в якихось роботах. Це такі відтінки, які завжди потрібні. Ця ниточка, до речі, трішечки-трішечки зеленіша, ніж ви бачите в порівнянні з іншими. Ще з таких моментів ось купила собі п'яльця нурги, я їх дуже обожнюю. У мене є такі поменше, а це взяла більший розмір на дану роботу, яку ви зараз побачите. Буде скоро новий старт. Це однозначно буде, і буду просувати його як зможу. І на пряжу, яку подарувала мені Юля, я взяла ось такі спиці, тому що горло я буду в'язати на менших, а потім перейду на більшу, щоб резиночка гарна була. І взяла собі ось такий закріплювач на зміні пяльця. Чи як він там називається, коротше. А тепер давайте пройдемось по наборчикам. Давно я хотіла собі серію панелік від Anchor. Давайте отак подивимось. Ой, в мене там скандал починається.
Так, ось такі тюльпани. Тюльпани просто шикарнючі, вони мені дуже подобаються. Мені ще подобаються дуже корівки, овечки. Мені просто дуже, ну, ви зрозуміли, мені просто воно все дуже подобається. Я його хочу купити, як буде змога. Ще лавандове поле мені також подобається. Ну і взагалі і оливкове, і вся серія дана. А ще мені дуже сподобався у Улянки, там є Ейфелева вежа, вона також дуже гарна. І ниточки ось такі яскраві всі, прям соковиті, хочеться вишивати. Якось одразу ж відчуття, що це літній дизайн. Ну, в принципі, весна, літо. Ось такий гарний дизайн з тюльпашками я буду вишивати. Давайте далі. Я відправляла Юлі подаруночки і не могла встояти, їй заказала такого цыпленка і собі. Такий гарний маленький дизайн буду вишивати до Пасхи. І бісерок такий, і ниточки, все яскраве, все дуже гарне. Буду вишивати на перфорованій основі, як воно є, нічого не буду вигадувати. Далі пішла по Мілхілу, прикупила собі ось такий набір на Хеллоуін, тому що скоро буде осінь. Ну, я вже готовлюся <laughs> одразу ж, і в мене нічого такого немає. Дуже хотілося мені якийсь семплер, може, вишити хеллоуінський, або джаснен хеллоуінський, у мене там є одна мрія. Ну, поки купила собі тільки на Мілхіл, і тут неймовірно весняні такі гарні нитки, бісер і доволі такий класний гудзик, он, подивіться. Така гарна жіночка взагалі. Мені подобається, як вона тут зроблена. Не така, мабуть, гарнесенька, як отут на прев'ю, але теж нічого. Теж така гарнюнька. І бувало і похуже. Ще ось такий наборчик я собі замовила. Також хочу його пристроїти на кухню. У мене якраз зелені обої, він туди просто шедеврально впишеться. Так, і ось також яскраві нитки, гарний бісер. Ось цей пак такий цікавий, тут матовий бісер. Гудзик, до речі, в мене так і не вийшло дістати, тому що він тут за нитками зацепився. Я пам'ятаю, що я коли йшла з пошти, я його так намагалася, намагалася, але нічого в мене не вийшло, тому це для нас залишиться загадкою, ми подивимось. Ну, в принципі, ось він, така квіточка. Я думаю, що квіточку іспоганити, ну, це буде дуже складно. Тож, такі в мене покупки, і зараз буде просто мрія всього мого життя.
Дуже давно я шукала щось подібне, я не знала, що хочу, але дякую магазину Лелітка за те, що вони є, за те, що вони реально <laughs> надихають. І вони надихнули мене на покупку даного набору. Я купила собі нарешті вишиванку. Це саме та вишиванка, от, в якої все в міру. Тут і гарні рукави, гарний ворот, і хочеш роби як звичайну сорочку, а хочеш зроби ось таку блузку. І я ще мрію про даний рушничок, обов'язково його собі прокуплю. І ще там яворинський, по-моєму, мені дуже подобається, такий рожевий, також буде. <laughs> А, ось він, до речі. А, берегиня, берегиня, я вибачаюсь. Да, яворинські пташечки тут є дуже гарні. І ось ця львівська берегиня, також її хочу прикупити. Взагалі-то я іще хочу, мабуть, і блузку собі таку. Обов'язково чоловіку куплю ось таку, але чоловічу, щоб ми були як в парі. І мені подобається ще ось ця схема зорі. Також дуже гарна. Але, в принципі, вони тут всі гарні. Чоловіку, мабуть, ще байрактар вишью. Ой, ну, коротше, планів в мене тут дуже-дуже багато. Так, що мені подобається, тут схема відзеркалена, тут дуже гарне пояснення. От можна вишити або в такому, або в такому варіанті. Вони там є намальовані. Тут дуже гарний опис і все чітко написано, скільки потрібно тканини, скільки, куди, що там відміряти. Ну, класно взагалі зробили. Молодці. Ниточки вони мені нарізали от з такою бобінкою. Така гарна палітра, як прапор наш. <laughs> Дуже мені подобається. До речі, в них от нарізка DMC, ну, досить дешева, так що, хто цікавиться, ви можете до них спитати, що в них там. Так, і я взяла собі метр 60 коноплею, це що я вам казала, але 28-го каунту. Побільше буду вишивати на ній, як вам зараз показати, вона нагадує дуже кешел, якраз того ж каунту, він такий цупкий, як ви бачите. Навіть от як тянеться, от так само, як кешел, тому що я вишивала, ну дуже-дуже він схожий, цей льон на кешел.
Тому буде така в мене класна сорочка. Просто збудеться мрія, і, як ви зрозуміли, це буде саме той старт, який я хочу розпочати, але це все згодом. Я хочу вам, якщо в мене вийде, зняти трошечки процесу, і, мабуть, це буде відео з першого хрестика до останнього. А я дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Залишайте коментар, що вам більше сподобалось з моїх покупків або подарунків, або ви, можливо, також щось хочете або мрієте про щось, так, із того, що я ось прикупила. Мені дуже буде цікаво з вами поспілкуватися, тож жду вас в коментарях і на все добре. До побачення!